Вчора відбулося засідання постійних комісій міської ради з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, транспорту, зв'язку та сфери послуг. Депутати обговорили зміни до міських цільових програм «Каштану» та водоканалу. Члени постійної комісії розглянули проекти рішень, що виносяться на 12-ту сесію міської ради 28 липня. Обговорили міську цільову програму розвитку комунального підприємства «Пирятинський міський водоканал». З міського бюджету передбачено 300 тисяч гривень на покращення надання послуг водопостачання. В першому півріччі вже придбано установку горизонтального буріння. На друге півріччя заплановане придбання цистерни асенізаційної на спецавтомобіль водоканалу. Таке устаткування дасть змогу своєчасно ліквідовувати аварії на лініях водопостачання. Кілька питань стосувалися комунального підприємства «Каштан». Приміром, запропоновані зміни до цільової програми фінансування потреб КП «Каштан» на утримання об'єктів комунальної власності. Заплановано збільшити суму програми на 38 тисяч гривень. Ці кошти будуть направлені на ліквідацію аварійних ситуацій по житловому фонду, відновлення газопостачання житлового будинку по вулиці Ярмаркова, 38, ремонт покрівлі по Абаканській, 94, ремонт ливневої каналізації по Європейській, 4А, придбання електролічильника для котельні по Європейській, 4В. Також запропоновано виділити 90 тисяч гривень на ремонт покрівлі по Полтавській, 2. Запропоновано на 1 мільйон 121 тисячу гривень збільшити фінансування цільової програми утримання служби благоустрою комунального підприємства «Каштан». З них планується використати 400 тисяч на придбання грейдера. Чотири багатоквартирних будинки у Пирятині виявили бажання створити ОСББ «Європейська 4А», Кошового 13А, Соборна 47 та Полтавська 3. Тому депутати розглянули проекти рішень про затвердження порядку передачі житлового комплексу або його частини з балансу на баланс об'єднання співвласників багатоквартирного будинку та про передачу на баланс ОСББ житлового будинку. Крім цього, міська рада веде пошук безхазяйного майна. Житлові будинки по вулиці Суворова, 33, Київська, 131 і Цибаня, 8 було запропоновано прийняти в комунальну власність Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади. На засіданні комісії було порушено питання щодо ліквідації наслідків проливних дощів у будівлі 4-ї школи, адже нині там триває ремонт даху, а 18 липня внаслідок негоди були руйнування в класних кімнатах. На об'єкті працювала комісія, яка зафіксувала обсяги пошкоджень, склала відповідний акт і поставила вимогу підрядній організації, яка проводить капітальний ремонт даху, здійснити відновлювальні роботи, взявши на себе усі витрати.